Розглянемо рух об'єкта по траєкторії у вигляді прямокутника зі зміною кольору фону. Анімацію будемо будувати за допомогою правила keyframes, яке полягає в описі ключових кадрів анімації. Перед початком роботи з анімацією проаналізуємо поставлену задачу. Перш за все, слід відмітити, що під час анімації для об'єкту будуть змінюватися лише дві властивості. Це місце положення, яке задається властивостями left та top, і колір фону, який задається властивістю background. Зупинимось детально на ключових кадрах анімації. Слід відмітити, що для побудови траєкторії у вигляді прямокутника необхідно щонайменше 5 кадрів анімації, де кадр 1 співпадає по характеристикам з кадрами номер 5. Тепер детально зупинимось на координатах, які мають змінюватися для кожного кадру. Кадр 1 є початком руху нашого об'єкту. Відповідно, координати задаються як 0, 0. Кадр номер 2 має описувати координати кінцевої точки руху нашого об'єкту по горизонталі на відстань у 500 пікселів. Змінюється лише координата left. Координата top залишається незмінною. Кадр номер 3 описує кінцеве положення руху нашого об'єкту, який перемістився вниз на 100 пікселів. Тому координата left не змінюється, а координата top змінюється з 0 на 100. Кадр номер 4 описує кінцеве положення руху нашого об'єкту, який перемістився по горизонталі на 500 пікселів. Таким чином, координата left набуває значення 0, а координата top залишається незмінною. Для того, щоб замкнути прямокутник, необхідно переміститися з положення, яке описано в кадрі номер 4, до положення, яке описано в кадрі номер 1. Це здійснюється за допомогою створення кадру номер 5. Координати в кадрі номер 5 співпадають з координатами в кадрі номер 1. Перейдемо до написання коду. Почнемо з побудови правила keyframes. Надамо нашій анімації ім'я F. Далі розподілимо 5 кадрів.
Кадр 1 – це 0%, кадр 2 – 25%, кадр 3 – 50%, кадр 4 – 75% і останній кадр – це 100%. Для кожного кадру прописана зміна двох властивостей: зміна координат, які ми розглядали раніше, та зміна властивості background, що відповідає за колір фону. Пам'ятаємо про те, що значення властивостей кадру 1 співпадають зі значеннями властивостей кадру 5. Після опису правила keyframes переходимо до задання анімації та її властивостей. Анімація прив'язана до заголовку першого рівня, що задається як H1. Першим кроком викликаємо створену раніше анімацію за допомогою властивості Animation Name, надавши ім'я, яке було надано при створенні правила keyframes. Наступним кроком встановлюємо тривалість одного циклу анімації. У нас встановлена тривалість 5 секунд. Далі задаємо функцію переходу, затримку між циклами анімації, якщо є потреба, кількість повторення циклів анімації. В даному випадку задається нескінченна кількість повторення, а також направлення анімації. Слід відмітити, що так як ми працюємо з координатами об'єкта, то потрібно задати тип позиціонування, наприклад, класичне значення абсолют.